Лисичка і рак. Іван Франко.
Зустрілася лисичка з раком. Стала собі, глядить на нього, а він помаленьку лізе, а далі давай над ним насміхатися.
Ну, та й швидкий же ти, нема чого сказати. Справжній неборак. А скажи мені, раче небораче, чи то правда, що тебе раз по дріжджі послали, а ти аж через рік з дріжджами прийшов та й ті посеред хати розілляв?
Може, може, коли й правда була.
Каже рак.
А тепер ну дуже на брехню подобає.
Овва, значить, ти тепер пруткіший став?
Пруткіший чи не пруткіший, а тобі на кми, кпини не здатний. Коли хочеш знати, то я пруткий, то давай поб'ємося об заклад, що я швидше від тебе до того корчика добіжу.
Що, що, що?
Дивувалася лисичка.
Ти хотів би зі мною наввипередки бігати?
Не тільки побіжу, а ще й тобі один скок випередки дам і швидше тебе при меті буду.
Мовить рак. Побилися вони об заклад. Стала лисичка на один крок поперед рака, а рак учепився її кліщами за хвіст. Рушила лисичка, біжить щодуху, аж курява здіймається. Добігла до пенька та й кличе.
А де ти, раче? Нічого не чути. Ну, раче, де ти там?
Ще раз кличе лисичка та й обернулась хвостом до пенька.
От тоді рак і пустився від її хвоста та й каже.
Та ось де я, давно вже жду тебе, аж трохи за пеньок забіг.
Кінець.